Завдяки програмі «USAVA» за підтримки IFAW на базі Білгород-Дністровського закладу «Ветеринарна допомога» реалізовується допомога тваринам у вигляді безкоштовної комплексної вакцинації, в тому числі вакцинації від сказу, чипування та стерилізація. Про умови та коло осіб власників тварин, які можуть скористатися цією можливістю, розповів головний лікар ветеринарного закладу «Ветеринарна допомога» Павло Шквар.
Наш ветеринарний заклад за підтримки організації USAVA і програми IFAW також виконує протиепізоотичні заходи, які передбачають для населення, що є малоімущими, пенсіонери, інваліди, переселенці, мати-одиночки, які опікують безпритульних тварин, які мають в себе тварин, але не мають фінансової змоги забезпечити протиепізоотичні заходи стосовно вакцинації, чіпувань чи проведення кастрації, стерилізації як кішок, так і собак. Тому наша організація за підтримки USAVA та програми IFAW виконує ці заходи. Стосовно цих заходів, вони також виконуються по попередньому запису, тобто людині достатньо просто зателефонувати, підтвердити прізвище, ім'я по батькові, з собою мати документи, що засвідчують статус малоімущих, пенсіонерів, інвалідів або переселенців. Ці заходи щодо щеплення, чіпування та вакцинації проводяться зовсім безкоштовно за рахунок підтримки USAVA та програми IFAW. І хочу наголосити, що цей захід не обмежується просто територією міста, він розповсюджується на територію всього Білгород-Дністровського району.
Діяльність фонду розповсюджується на велику кількість міст, в тому числі тих, хто потерпає найбільше від російської агресії – Дніпро, Миколаїв, Харків, Кременчук, Київ, Ірпінь, Черкаси, Кам'янське, Бурштин, Кропивницький, Нові Санжари, Стрий, Самбір, Одеса та наш Білгород-Дністровський район. Акція триватиме до першого листопада.
За минулі півтора тижні, як ми вже відпрацювали, то питання щодо стерилізації кішок та котів ми вже виконали обмежену кількість. Зараз є вільні місця щодо проведення стерилізації кобелів та сук з подальшим проведенням щеплень та вакцинації на безкоштовній основі.
При собі необхідно мати пільгові документи та їх копії, які засвідчують статус та положення людини. Після проведення стерилізації, кастрації, вакцинації та чипування проводиться підтвердження у вигляді фото та відеофіксації. Звіт проведеної роботи публікується в соціальних мережах, номер за яким ви можете звернутися за довідками, а також за попереднім записом нуль дев'яносто шість сімдесят два п'ятдесят шість вісімсот п'ятдесят один. Олеся Семчинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.